Всім привіт! Документальний фільм «Дисидент», який ви зараз побачите, це моя студентська робота. Її я робила 8 років тому, у 2016 році, на магістратурі школи журналістики Українського католицького університету. Цей невеличкий фільм про правозахисника, політв'язня радянських часів і багаторічного віце-ректора УКУ Мирослава Мариновича. 50 років тому молодий хлопець Мирослав разом з горсточкою друзів кинув виклик тоталітарному СРСР. Він мріяв про європейське майбутнє України, коли мало хто взагалі міг повірити в те, що колись у нас буде своя держава. Саме з цієї історії почалося моє занурення в тему дисидентського руху. Робота не є надто високої якості, адже це мої перші кроки у відеожурналістиці. Але я не хочу, аби він лежав в архівах університету, адже тут є унікальні свідчення. Наприклад, єдиний відеозапис дисидентки Таміли Матусевич або коментар блаженнішого Любомира Гузара, якого вже немає з нами. Також тут є розповідь неймовірної дружини пана Мирослава, публіцистки та філологині Люби Маринович, яка є прискіпливою редакторкою усіх книг свого іменитого чоловіка. Дві з них «Всесвіт за колючим дротом» та «Андрей Шептицький і принцип позитивної суми» я дуже рекомендую вам прочитати. Отож, корисного вам перегляду.
Український відомий дисидент.
Пан Мирослав, не знаю, чи треба його особливо представляти.
Мирослав Маринович.
Мирослав Маринович.
Мирослав Маринович.
I want to thank the Victims of Communism Memorial Foundation for its dedicated work to overcome the heritage of communism.
І ви мені казали, а що ви справді до нас прийде живий Мирослав Маринович? Кажу, так, він сьогодні завітав до нашої школи. Ви мені казали, що ви багато чого хочете спитати самі Мирослава Мариновича.
Чи пробувала вас залякувати радянська влада, коли ви почали свій?
Вона не тільки залякувала. Мені було 28 років, коли мене заарештували. Так? А це означає, що я знаю, що від 28 років до 30, до 40 років я буду в ув'язненні. Це було тяжко.
Бачу, у всі п'ятірки йшли. З усіх предметів, бачу. Дицьо Мирослав Франкович закінчив школу з золотою медаллю. Але коли він уже став повнолітнім, він захотів взяти прізвище своєї матері, яка приділяла йому надзвичайно велику роль і яку він дуже любив, дуже шанував. Його сестра так само закінчила школу нашу і так само була медалістка.
Вітається серед води. Так, то духовий інструмент. То маленький орган. Щоб твоя сестра процвітала, то їй треба різні красоти, то, щоб вона процвітала.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так не попадете в історію.
Я забула.
Приклад сестри був для мене дуже таким мотивуючим, тому що вона вчилася добре. Я мав перед собою завжди когось, до кого я не міг дорівнятися відразу, але я хотів. Я пам'ятаю це зараз як прищеплення мене до дерева Євангелія, до євангельського дерева, не через доктрину, не через якісь фанатичні, знаєте, релігійні моменти, а через оту таку любов, яка довготерпелива, яка всіх обіймає. От просто візьміть в апостола Павла, як він описує любов, оце є опис моєї мами.
Мамка йде і зубку помідорову несе. Несе зубку помідорову.
Сестричка кладе серветочки, щоб було гарненько.
І діточки сідають і галочки.
І все, наступає так дуже відповідальний момент.
На третьому курсі інституту мене викликали в КГБ, тут був перший відділ, і почали погрожувати, що мене звільнять з інституту, оскільки я висловлюю націоналістичні, антирадянські міркування. Хтось з моїх друзів в гуртожитку просто поінформував КГБ про те, що я, живучи там, виступаю проти політики партії. Я не був відразу героєм у розмовах з КГБ, і я боявся звільнення з політехнічного інституту. А мені погрожували тим звільненням, якщо я не стану інформатором. Але дуже швидко прийшло розуміння, що я просто принципово, я органічно не можу прийняти думку, що я можу зраджувати своїх друзів і я можу на них доносити в КГБ.
Кому це КГБісти казали, ну, слідчі, що ну, Маринович це алмаз, а Матусевич це шліфує його тут. У них таке сприйняття. І це КГБісти, і більшість знайомих так сприймали. Ну, познайомилися, все, дивлюся, провінційний хлопчик. От. Бо таке відрізнялося львівське виховання і київське. Тут такі ми трошки більш безшабашні були, вже як пішли, то... А тут львівська така інтелігенція, та прошу, прошу. А на другий день десь на пікнік мали їхати. Ну, я для годиться кажу, ти як хочеш, ну, гість таки з Львова. Сказав, ти й забувся. Але адресу назвав сестрі. Коли дзвонить, дивлюся, хто це такий. От, прийшов. Ну, а так прийшов, то так і осталося. Дружба це таке таємниче стосунки, що вона кохання, воно або є, або немає. Я був в ньому абсолютно певний.
І Микола і Мирослав, вони ж оберігали мене, не завжди на якісь такі заходи брали, щоб я була присутня. Бо в мене ж синок був ще малий, і не ці, то вони з цих міркувань. Ну, але ж як ти вбережеш, як кругом око, кругом ходили, кругом підслуховувач ставили в кімнаті.
Поїхали ми до Руденка, це в Кончі Заспі. І знали, що таке організовується. Я з Мирославом поїхав. Ну, я то для себе вирішив, що я таки туди вступлю, ну, але ж Мирослав менший, ну, я знаю його родину, там будуть перелякані. Ми вийшли перекурити Мирослава, я кажу, ми візьмемо дому, я скажу, що і через дому ми повідомимо, щоб ти гарно осмислив і все.
Це було абсолютно зрозуміло на 100%, що це буде арешт. Мені доручили поїхати до генерала Григоренка і до Ніни Строкатової, членів нашої групи. Я вийшов на Красну площу, глянув на той Кремль, На той величезний такий комплекс. І так собі подумав: Господи, воно таке виглядає вічне, таке виглядає непорушне. А ти своїми силами, отакими мізерними, ти хочеш з тою силою справитися.
Ще темно було. І дзвінок такий, знаєте, не настинний. Хлопці ще спали. Я так прочинила, він зразу ногу поставив за поріг і валюється, хто ж сім чи що. Ну, і вони пред'явили ордер на арешт. Микола каже, ні, це надовго, ми ось поснідаємо, поп'ємо каву. І ну, вже заварили каву, і не це, і він не спіша, вони стоять всі і чекають.
З Мирославом Мариновичем я познайомився 40 років тому, в 77-му році, коли мені було 16 років. Це було заочне знайомство, коли його судили, а ми, студенти Гарвардської літньої школи, творили такий символічний концтабір в центрі Гарвардського університету на захист наших дисидентів і, зокрема, Мариновича і Матусевича. Для мене Мирослав Маринович вже від юного віку був легендою.
Під час ув'язнення, коли він перебував під слідством, у нього були 3 дні, коли йому Господь показав картину світу, показав йому матрицю світобудови. І з того часу він вибудував свій світогляд, свій хребет, і, в принципі, він не міняється, хоч часто він має Проблеми, клопоти, тому що не всі його розуміють. Мирослав взагалі був дуже гарним хлопцем. Високий, стрункий, чорновусий, гарно співав, танцював. Коли вже Мирослав поїхав на заслання, і я дізналася, що він у Казахстані, у Саралжині, тоді у мене якраз був дуже тяжкий період, такий психологічно тяжкий в особистому житті. А від Мирослава дуже, дуже гарні, дуже світлі листи приходили. І він на засланні так жартував. І я поїхала до нього, по-перше, щоб привезти йому якісь новини з Києва, якісь щось напекти. А по-друге, щоб просто набратися від нього сили, надії. Ось шеститомник Мирослава. Я тут була упорядником, редактором.
Я довший час навіть не думав, що ми будемо колись одружені. Ми спілкувалися дуже багато. І потім, коли вона вже поїхала, коли я вже бачив, як їй важко розставатися, я почав собі думати, а чи не прийняти це рішення.
Ми побачилися, коли його все-таки відпустили у відпустку на Україну. Він їхав через Київ, і ми, його друзі-кияни, зустрічали. Це було вночі, о 2-й ночі поїзд приїхав. І ми його провели до Жулян, звідки він мав далі летіти до Казахстану. І там він мені в Жулянському скверику сказав: я хотів би поєднати свою долю з твоєю. Я кажу, я, звичайно, згодна.
Зависло в повітрі міріадами вірусів, злоякісних та ворожих. І зло, зачате першим лихим словом. Оскільки юродивий – це людина, яка випадає десь з контексту загальноприйнятих суспільних відносин, я запропоную пану Мирославу пройти невеликий тест на детекторі. Як часто вам хочеться бути єретиком?
Я постійно ним є.
Ви не боїтесь аутодафе?
Боюсь.
Хто хотів вас спалити?
Там всі категорії, мабуть, всі.
Ваша совість є вашим інквізитором?
Дуже великі.
В Україні є великий інквізитор?
Здається, ні.
Мирослав мог, так же, как и многие другие, выйти с чувством ненависти и чувством, плохим чувством, которое близко к ненависти, к гордыне. Ну вот оказалось, что Мирослав Маринович настоящий христианин.
Сила дисидентів була навіть не в тому, що вони були політичною опозицією до тодішньої влади. Для мене найважливіше, що це була духовна опозиція до тодішньої влади. І саме завдяки тому, що вони були духовною альтернативою, вони настільки прикували увагу до себе у цілому суспільстві.
Ну, він про себе не любить говорити, про те, що було. Я тільки так довідаюся принагідно те, що мені в нього дуже подобається. Це є послідовність. Він має поняття, що є добре, і він старається те добро здійснювати в конкретних обставинах. Людина, яку варто послухати, бо ви відчуваєте, що за його словами криється дійсність, що це не є тільки слова.
На чужині тяжко жити, мов той камінь підоймити, камінь здійму, відпочину на чужині марне згину, бо чужина не родина, плаче серце, мов дитина, плаче воно, знає чого, нема правди ні від кого. Плаче воно, знає чого, нема правди ні від кого.